Кому потрібен ноутбук за 2000 доларів, але без екрану? Яким буде штучний інтелект від Google та реліз якої довгоочікуваної гри відбудеться вже за кілька днів? Про все це розповім прямо зараз, а ви підписуйтесь, адже саме на каналі Епіцентр я розповідаю про найцікавіше зі світу техніки, науки та геймінгу. Компактний корпус, маленька клавіатура і трекпад, але без екрану. Це новинка від ізраїльської компанії Sightful, ноутбук, екран якого проєктується через окуляри доповненої реальності Nreal Light AR. Модель отримала назву spacetop, поєднавши слова космос і лептоп. І справді, пристрій дещо фантастичний, хоч і цілком реальний. Через окуляри ноут виводить віртуальний екран діагоналю до 254 см на будь-яку поверхню. На ньому можна розміщувати кілька вікон поруч, завдяки чому немає необхідності використовувати кілька фізичних моніторів. Екран бачить тільки користувач, тому під час роботи в громадських місцях можна не переживати за конфіденційність. Також, оскільки екран напівпрозорий, під час роботи можна бачити все, що відбувається навколо. Окуляри доповненої реальності підключаються до ноута за допомогою дрота. З однієї сторони, завдяки цьому вони не розряджаються в найнезручніший момент, та їх не потрібно буде заряджати окремо. З іншої сторони, це дещо обмежує відстань, на яку можна відійти від ноутбуку. На даний момент невідомо, чи буде працювати пристрій з окулярами від інших виробників. Проте впевнений, що далекоглядні винахідники, які створили це чудо, передбачили таку можливість, якщо не в ці, то в майбутніх моделях spacetop IB. Щодо технічних параметрів, то вони доволі скромні, майже як у смартфона. Працює ноутбук на чіпсеті Qualcomm Snapdragon 865 з графічним процесором Adreno 650 під управлінням операційної системи Android, але з відкритим кодом. Бажаючи придбати собі такий гаджет, мають зареєструватися на сайті компанії та відповісти на низку питань про якість свого зору. Адже попереднє замовлення передбачає виготовлення індивідуальних лінз. Ймовірно, вартість пристрою складатиме близько 2000 доларів, а от дата початку поставок поки не повідомляється. Чи придбали би ви собі такий ноут та чому? Обов'язково напишіть в коментарях. Ну, дуже цікаво дізнатися вашу думку.
Компанія Google запустила власний штучний інтелект під назвою Search Generative Experience, або скорочено SGE. Це експериментальна версія пошукової системи, яка інтегрує відповіді штучного інтелекту безпосередньо в результати. На відміну від звичайного пошуку Google, який відкриває список посилань на різні сайти, де може міститися відповідь на запит, CGE використовує AI, щоб відповідати на ваші запитання прямо на веб-сторінці пошуку Google. Після введення запиту в браузері відкривається зелене або синє віконце з відповіддю, згенероване великою мовною моделлю Google, подібно до відомого чату GPT. Google отримує цю інформацію з веб-сайтів і посилається на джерела, використані під час створення відповіді. У CGE також можна поставити додаткові запитання, щоб отримати більш точні результати. На даний момент CGE не є відкритим для всіх і вимагає від користувачів реєстрації в Google Search Lab. Цей сервіс наразі доступний лише для обмеженої кількості людей у США та лише англійською мовою. Всі інші можуть приєднатися до списку очікування. Доступ до CGE можна отримати через веб-браузер Chrome або програми Google для Android та iOS. Ще раніше компанія Microsoft також інтегрувала генеративний штучний інтелект у свій набір офісних програм, таких як Word, PowerPoint і Outlook. Таким чином, змінивши спосіб роботи понад мільярда людей. І у лютому Meta випустила власну складну модель штучного інтелекту, яка має багато тих самих можливостей, як і ChatGPT або Bard. Але як щодо такого технологічного гіганта, як Apple? Відверто кажучи, купертиновці поки пасуть задніх, але, як відомо, їх стратегія вичікування неодноразово була виграшною. Тому впевнений, що вони втілять технологію штучного інтелекту якомога вдаліше або ні. Так чи інакше, вже через кілька днів має відбутися велика презентація Apple. На ній всі з нетерпінням бажають побачити окуляри доповненої реальності від цього бренду та багато інших цікавих новинок. Чи справдяться наші очікування, неодмінно розповім вже у наступному випуску TechnoEpicNews. А от для геймерів маю круту новину вже зараз. Вже 6 червня можна буде пограти в Diablo 4, продовження легендарної саги, що повертає нас в похмурий світ. Сили раю та пекла маніпулюють людьми, а Ліліт повернулася і має намір поширити своє зло по всьому світу. Diablo 4 буде доступний на PS4 та PS5, Xbox One і Xbox Series X та S, а також, звісно, на ПК.
Хоча останні повинні бути ось такими мінімальними вимогами. OS 64 розрядна, Windows 10, Intel Core i5 2500K або AMD FX 8350, оперативки щонайменше 8 ГБ, відеокарта Nvidia GeForce GTX 660 або AMD Radeon R9 280. Для завантаження гри потрібно мати 90 ГБ доступного місця. Вартість четвертої частини Дияволіади не буде космічною та складатиме лише $70. Тож всім шанувальникам похмурих підземель і демонічних монстрів бажаю отримати максимальне задоволення від гри. Адже за оцінками бета-тестерів вона може отримати звання однієї з найкращих цього року. А в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Ші.